Чому скло в духовках має бути якісним? Скло в духовці – це не просто віконце, це бар'єр між вами і температурою понад 200 градусів. Воно повинно витримувати постійне нагрівання, не тріскатися від перепаду температур і не втрачати прозорість з часом. Чому звичайне скло не варіант для духовки? Під час роботи духовка нагрівається до температури 200-250 градусів, а в режимі гриль чи піца 300 градусів. Такі температури створюють сильне теплове навантаження на всі елементи дверцят. Звичайне скло може тріснути від перегріву або різкого перепаду температур. Наприклад, якщо ви відкриєте гарячу духовку в холодному приміщенні. Крім того, дешеве скло може втрачати прозорість, вкриватися плямами, подряпинами та навіть відшаровуватися. Німецька компанія Schott – один із лідерів у виробництві високоякісного спеціального скла для побутової та професійної техніки. Саме таке скло використовує компанія Weilor в своєму обладнанні. Скло Schott спеціально розроблено для умов високих температур. Тут є термічна стійкість до 300 градусів і більше, оптимальна теплоізоляція, легкість у догляді. Скло має спеціальне покриття, яке перешкоджає прилипанню жиру і дозволяє легко очистити поверхню без агресивної хімії.